Негода не вщухає сильні зливи та грози залишили мешканців семи населених пунктів без електропостачання. На ранок сьогодні відключено у нас по області 9 населених пунктів, повністю 13 частково. це коло 100 трансформаторних пунктів по області. Найгірше постраждали це Галицький і Верховинський Рем. Ситуація ускладнюється тим, що такі погодні умови будуть ще тривати протягом двох-трьох днів до суботи. До ліквідації негоди кажуть енергетики, задіяно 34 аварійні бригади, крім того, додаткову техніку. В посиленому режимі працюють і рятувальники. Наразі підтоплень ні присадимних ділянок, ні підвальних приміщень немає. Однак, зважаючи на те, що рясні дощі заливатимуть область до третьої ночі, підняття рівня води таки не уникнути. Зв'язку з сильними дощами, які вже випадають протягом декількох днів на території нашої області. Спостерігається підйом рівню води на річках прота Дністер близько одного метру. Проте до виходу річок на заплаву ще є залишок, тому поки що підтоплень від цих річок ми не очікуємо. Проте можливі підтоплення з маленьких потічків в Тисменецькому районі можливе підтоплення. Там дуже часто підтоплює населені пункти. Річка Ворона. При дуже сильних зливах передбачають надзвичайники можливе формування місцевого та схилового стовку в гірських районах. Існує загроза сходу селів. Прогнози до суботи невтішні. Синоптики передають штормове попередження.